Бойлер почав довго гріти воду? Він працює, але не нагріває її, часто вмикається і вимикається. У цьому відео ми розберемося, які фактори впливають на зміну часу нагріву води і чому саме взимку таких випадків більше. Усім привіт! Мене звати Сергій і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Питання щодо нагріву води інколи виникає у користувачів бойлерів, тому ми зібрали кілька топ-причин, через які бойлер став гірше гріти воду. Перше місце – температура холодної води взимку. Взимку температура подачі холодної води різко знижується, тому для отримання води потрібної температури зі змішувача використовується більше гарячої, яка відповідно швидше закінчується. Чому так? Усе просто. Зазвичай температура води в бойлері від 60 до 80 градусів, залежно від моделі нагрівача. Температура ж подачі води влітку близько 15 градусів, а взимку біля 7. Ідеальним варіантом комфортної температури, наприклад, для прийому душу, вважається 36-40 градусів. Тобто взимку нам потрібно більше гарячої води, щоб мати комфортну температуру з крану. Адже холодна вода, яка подається із труб до бойлера, має значно нижчу температуру. І саме через це здається, що взимку в бойлері менше гарячої води. Хоча насправді у будь-яку пору року її кількість незмінна. Ще зниження температури холодної води взимку впливає на час роботи водонагрівача. Річ у тому, що влітку воду треба гріти від 15 градусів до 60, тобто на 45 градусів, а взимку від 7 градусів до 60, тобто на 53 градуса. Друге місце – це накип. Як не банально, але накип і наявний бруд у воді може вплинути на її нагрів. Так, здебільшого у бойлерів із сухим теном між колбою і трубкою термостата може виникнути наріст із накипу і бруду, який утворює щось на зразок мосту, через який тепло від тену одразу потрапляє до термостата. А він, в свою чергу, вимикає тен, адже помилково фіксує досягнення необхідної температури. Також через накип і бруд, що збирається у баку, не так ефективно передається тепло від тену воді, і вона може нагріватися набагато довше, ніж зазвичай. Для вирішення цього питання варто регулярно проводити сервісне обслуговування вашого водонагрівача. Нагадуємо, що періодичність регламентних сервісних робіт вказана в інструкції з експлуатації. Третє місце – неперекритий кран від центральної подачі гарячої води. У таких випадках бойлер постійно гріється, але з крану гарячої води тече холодна. Відтак варто перевірити, чи перекритий кран подачі централізованої гарячої води. Якщо ж ні, то потрібно його перекрити і перевірити повторно нагрів води через певний проміжок часу. Четверте місце – низька напруга у мережі. Тени усіх водонагрівачів розраховані на певну потужність, яку вони генерують. І ця потужність напряму залежить від спожитої електроенергії. Так, на 1 кВт теплової енергії бойлер споживає 1 кВт електричної. Але якщо напруга в мережі низька, то тен споживає менше електроенергії і відповідно генерує менше тепла, а відтак повільніше нагріває воду.
П'яте місце – регулятор температури налаштований на мінімум або виставлений на недостатню температуру для користувача. Інколи хтось може змінити положення регулятора нагріву температури, не попередивши вас про це, тому обов'язково перевіряйте його. Часто це буває у бойлерах, де регулятор температури захований під нижньою кришкою. Шосте місце. Вода не нагрівається, бо стрілка на індикаторі нагріву не вказує на максимум. Інколи складається помилкове враження, що бойлер не нагріває воду через те, що на індикаторі стрілка не перебуває у положенні максимальної температури. Насправді цей індикатор не термометр. Саме тому на ньому і не вказана температура. Його завдання тільки інформувати про наявність або відсутність гарячої води у нагрівачі. Якщо ж нічого з перерахованого вам не допомогло, зверніться до сервісного центру, контакти якого вказані в гарантійному талоні водонагрівача, до магазину, у якому ви його придбали, до майстра, який вам його встановлював. Сьогодні ми розповіли вам про основні причини, які впливають на швидкість нагріву води у бойлері, і на сумніви щодо кількості гарячої води у баку. Якщо у вас залишились питання, на які ми не відповіли у цьому відео, пишіть їх у коментарях. Будемо раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А я з вами на цьому прощаюсь.